Волинська обласна державна адміністрація, запропонувавши три госпітальні округи, порушила головний принцип створення госпітальних округів – це доступність. Я не буду цитувати ані дев'ятсот тридцять другу постанову, я не буду цитувати виступ Зубка на останній прес-конференції, я не буду цитувати міністра, де вони усі наголосили, що два найголовніші принципи, які лежать в основі госпітальної реформи, створення госпітальних округів, це доступність інтенсивної допомоги. Що ми маємо в результаті того запропонованого Володимиром Петровичем варіанту? На жаль, по, е, не отримують доступної медичної е, допомоги люди Північного Полісся практично у вісімдесяти відсотках. І для того, щоб не бути голослівною, я наведу вам цифри. Із Камінь-Каширського району сорок три е, населених пунктах лишаються поза зоною доступності шістдесяти кілометрів. Якщо говорити про Любешівський район, це сорок сім населених пунктів лишаються поза зоною населених пунктів в доступі шістдесяти кілометрів і шістдесяти хвилин. Якщо говорити про Ратнівський район, то це теж майже вісімдесят п'ять відсотків. А якщо бути більш конкретними, то я вас хочу переконати ще кілометражем на прикладі Любешівського району. До прикладу, село Сцир до Ковеля – це сто десять кілометрів, Ветли – дев'яносто п'ять кілометрів, Бихів – сто тринадцять кілометрів, Деревок – сто вісім кілометрів, Мукошин – сто п'ять, Гірки – сто одинадцять, Дольськ – сто сімнадцять. У мене сорок сім сіл. Скажіть, будь ласка, що робити тим людям, які живуть у доступності двох годин їзди до інтенсивної медичної допомоги? Вмирати по дорозі, як сталося це кілька тижнів тому в грудні, коли в Колках викликали швидку медичну допомогу, і вона п'ятдесят хвилин їхала, і чоловік помер. Про цей випадок мені виступала жінка і сказала привселюдно на зборах у Маневичах. То що, у нас тепер буде це повселюдно, ми будемо ховати людей в двадцять першому столітті, тому що у нас немає можливостей забезпечити доступну, якісну медичну допомогу? Це перший критерій. І я хочу сказати, що дійсно в інших областях чомусь адміністрація слухає людей, іде назустріч людям. Я хочу навести приклад Сумської області, де населення практично стільки ж, як в Волинській області, і території вони займають майже таку, як в Волинській області, але там було запропоновано п'ять госпітальних округів, і зараз адміністрація бореться за шостий округ, тому що в Глухові немає доступності шістдесят кілометрів, і хоча там населення вісімдесят чотири тисячі населення, але вони обіцяють відстояти цю позицію шостий госпітальний округ для Сумської області. То я хочу запитати, чому волиняни, зокрема, чому Волинське Полісся таке дискриміноване? Тільки тому, що там живуть переважно люди в селах?
Тому що це селяни, тому що вони і так обмежені злиднями, безробіттям, хворобами, тому що це зона чорнобильського і радіоактивного забруднення. Але вони з усіх сил намагаються виживати, вони сплачують податки, вони народжують дітей. В Камінь-Каширському районі приріст населення чотири п'ятнадцять, і не буду називати інші райони. Це ті райони, де ми маємо традиції історичні, культурні, духовні. То що, це геноцид проти своїх же людей? Володимире Петровичу, що ми робимо? І в мене, я теж, даруйте, буду говорити емоційно, але це питання, ви розумієте, ви керівник, ви займаєте посаду чиновника такого рангу, ви повинні дбати і за область, і за кожну людину, і дбати і за велику батьківщину, і за свою малу батьківщину. Ви народилися в Камінь-Каширську, ви якнайкраще знаєте, чим живуть, чим живе Полісся. А ми отак просто зливаємо цих людей, я не буду казати як. І тому, шановне товариство, я прошу дійсно в цій позиції усіх депутатів обласної ради об'єднатися, переступіть свої політичні переконання. Ми мусимо відстояти людей, ми мусимо відстояти шість госпітальних округів, тим більше, що е, усі нормативні документи нам е, дійсно дають.
Дякую, Ірина Мирославівна.